我从中国南京 坐飞 机飞到了中国新疆，然后从 新疆
Я вилетів із Нанкіна в Сіньцзянь. Потім сів на автобус із Сіньцзяня в Алмати, Казахстан.
坐大巴车去的阿里木图，然后从阿里木图坐飞机飞到了圣彼得堡，然后就通过 朋友 联系来到了喀山。
Потім вилетів з Алмати до Санкт-Петербургу. Потім через свого друга я прилетів у Казань.
他叫一个俄罗斯 人去接了我，
Він попросив товариша росіянина забрати мене та відвезти в сільську місцевість.
然后把我们送到一个乡下，我在那里住了十二天左右。
Там я пробув близько дванадцяти днів.
在这个过程当 中，我认识了一个 中国人，他也是通过和我 一样 的途 径 来到了喀山。
В цей час я познайомився з іншим китайцем. Він приїхав у Казань тим же маршрутом, що і я.
然后我们 被送 到 了俄罗 斯类似征兵的一个地方，在那里我遇到了另 外的八个中国人，还有巴西人，还有加纳人。
Потім нас відправили у щось схоже на російський призовний пункт. Там я зустрів ще вісьмох китайців, бразильця та громадянина Гани.
我们在俄罗斯喀山被 当地的 政府部 门接走了，签订了很多合同。
В Казані нас забрали місцеві органи влади, і ми підписали багато контрактів.
这些合同我 们并看不懂。
Ми не розуміли змісту цих контрактів.
然后我们当天就 被 大巴车送 去了我们不知道的地方。
Того ж дня нас відвезли на автобусі у невідоме місце.
大巴车在路上行 驶了两天一夜，然后我们被送往了一个不知道 名字的训练营，在 地图上并 没有显示。
Автобус їхав два дні та одну ніч. Потім нас відправили в навчальний табір. Його назви ми не знали, і на мапах його теж не було.
我们在那里 被接受训练，然后我们在第一 个训练营 训练了大 概十二天左右。
Там нас вчили. В першому таборі ми тренувалися близько дванадцяти днів.
在这个过程 当中，他们又叫我们签 了很多类似于合同的东西。
Під час цього нас ще попросили підписати багато документів, схожих на контракти.
然后在第一个训练营待了 十四天，就被 送往了另外一个训练营。
Після двох тижнів у першому тренувальному таборі мене відправили в інший табір.
然后我们到了第 二 个训练营以后，也是正常的训练。
Коли ми прибули в другий тренувальний табір, там також були звичайні тренування.
就这样，我们被 训练了二 十多天以后，被 送往了
Таким чином, після понад двадцяти днів навчань нас відправили на поле бою у Вовчанськ.
沃尔昌斯克的战场。在这个过程当 中，我们什 么都不被告知。
Під час цього нам нічого не пояснювали.
俄罗斯人把我们 当 成狗一样的。
Росіяни поводяться з нами, як з собаками.
我我和另外一个中国人 被
Ми з ще одним китайцем пройшли довгий шлях,
我和另外一个中国人走了很远的路，然后被送到了战场。
і нас відправили у Вовчанськ.
我们我们不知道是 什 么任务，俄罗斯人就叫我们 go go go，就叫我们跑。
Ми не знали, в чому полягає задача. Росіяни казали нам бігти, бігти, бігти.
然后 有一个带路的俄罗斯人，他就带着 我和另 外一 个叫卡奇卡的俄罗斯人，
Потім був російський провідник, який взяв мене та ще одного росіянина з позивним Качка, і ми пішли по дорозі рити тунель, а потім прибули у Вовчанськ.
就 走 山路钻地道，然后就到了沃尔昌斯克，然后在一个昏暗的地堡里 面待了五六天 以后，又 被送到了另外一个地堡。
Потім, після п'яти чи шести днів перебування у бункері на березі річки, мене перевели в інший.
在这个过程当中，
Я в цей час взагалі не розумів, що вони говорили, і не розумів інструкції, які вони мені давали.
我完全听不懂他们在 说什么，也不知道他们对我下达了什么指令。在那个地堡待 了三天，然后
Ми пробули там три дні, а потім мене та росіянина Качку відправили на самогубче завдання.
那 个叫卡奇卡的俄罗斯人和我就被派去做自杀式任务，
Старший наказав нам бігти.
然后就叫我们跑。我从一个我从 一个破破烂的房子里面，卡奇卡 在前面拿着 对讲机，然 后另外一个应该是指挥官 一 样的人 在地道里面就叫我们跑， Go go go！
Я вийшов з напівзруйнованого будинку. Качка йшов попереду з рацією. В тунелі була ще одна людина, я так розумію, командир, і він віддав нам наказ бігти. Вперед, вперед, вперед.
然后卡奇卡就带着我往前跑，
Тоді Качка взяв мене, і ми побігли.
然后我们就一 直跑，在在跑的过程当中 就有无 人机，呃 来轰炸，卡奇卡就被炸死了。
І ми просто бігли вперед. Поки Качка біг, його атакував безпілотник, і він загинув. Я натрапив на руїни, де було ще двоє росіян.
我就 跑 进了一个 废墟，那里面还有两个俄罗斯人，然后在那里面，
Командир цієї групи сказав мені піти забрати в Качки рацію.
呃，那 个俄罗斯 小队长叫我去把卡奇卡身上的对 讲机拿来，但我没有去。
Але я не пішов. Потім українці почали стріляти, і командир вирішив здатись у полон.
然 后我们的 乌克兰朋友 开枪了，那个我们的小队长就选择了投降。
А ці забігли там в укритку, така там більш-менш була укритка. Наші їх, коротше, за двоє суток еф пі вішками ту укритку роз'їбали практично повністю. Вони там нажахані сиділи, за ними ніхто не прийшов. Бо туди постійно працювало еф пі ві, блядь, кабачки якісь там кидали мене. Ну і шорхають вони там за стінкою, там метрів за двадцять від мене та стінка. Вони мене просто заїбали на нерві постійно. Та кажу, блядь, коротше, блядь, пішли їх, ну там ще один побратим, гайда, кажу, їх, блядь, наїбемо, коротше, блядь. Типа штурманем, наїбемо, що нас тут до хуя. Що зробив? Пішов, підкрався, закинув їм туди гранату, на. Почали бігати, коротше, по блясі, тако по всьому, блядь. Стріляємо, коротше, туди в їхню сторону, блядь. Кричу, давай, заходи оттуда, кажу, єбаш з ер пе ге туди, блядь. Вони почали кричати, ми здаємося, ми здаємося. Кажу, давай бігом, бо щас, кажу, щас туди залетить і пізда вам всім, коротше, блядь. По-руськи говорю, щоб вони ж понімали.
Коротше, вибіг один, блядь, старшина, він якийсь там, казав, був, чи старлей якийсь, коротше, блядь, Паркер позивний. Вибігає, без, я кажу, біжиш без ніхуя, бо побачу бронік чи що, зразу валю. Він вибігає, коротше, по руїнах прибіг, я його положив, руки, блядь, стяжкою. Він каже, там ще двоє. Я до них кричу, кажу, або виходите щас, цю секунду, або щас, кажу, туди прилітає, вам пізда, коротше. А там остався Кеп і цей китайць. Ну, Кеп то жук хитрий, вони спеціально цього Паркера першого послали. Подивитися, завалимо ми його чи ні. Якщо завалимо, то в них другого виходу нема. Бо він ще там щось питався відстрелюватись, щось там раз чи два стрельнув, автомат у нього цього Кепа заклинив. Все, вони теж вибігли, біжать, я, я ж кричу, давай бігом, бо щас почнуть пашити, біжогу їм наводю. Вони біжать, я в мене там, я розтяжку поставив. Блядь, дивлюсь, п***ють прямо на розтяжку. Кричу, блядь, розтяжка є. Похую, біжать, коротше, цей капітан перший біжить, зачеплює на ту розтяжку, добре вони впали. На яку я китайцеві в плече прилетіло, правда, трошки. Ну, коротше, підривається цей капітан і біжить на мене. Ну, це все різко происходить. Я думав, може, в нього в руках щось є, якийсь ніж чи що, біжить, думаю, сука, мене валити. Я його з ноги, коротше, звал, збив з ніг. Ну. Ні, ні, я здаюсь, там все, типу. Ну, отак ми їх взяли в плен. Посадили, позв'язували руки, вони там, ми їсти хочемо, ми не пили ніхуя, ми боялися, що це ж нас їбать ці F P V, все. Ми їм порозрізали руки, блядь. Хавчик там їхній забрали, дали їм тушонки, рис, коротше, накормили їх і наварили їм даже кому, хто заказав, кому кофе варили, кому чай, це щоб вони понімали, яке відношення в нас до них, бо вони там кажуть, розказували, що ми яйця їм там відрізаємо, пальці, ці ж казали, що оце їм так казали. Хто захотів кофе, ми зварили кофе з нашої останньої водички, можна сказати. Тому чай, тому кофе, напоїли, все, а капітан цей сидить. Я ж кажу, він жук хитрий, такий, каже, б**, нас наїбали, каже, ми думали, що вас тут до хуя, поняв, каже, ну все, сиди, каже, тихенько, бо, в другому случаї п*** тобі тут. Да, каже, це ви, сука, хитрі, типа, жуки, поняв, ну, по-другому там. Ну, він поняв, що ми там наїбали. Я ж кажу, ми такого шороху навели, там, що там як коні бігали. Так ми їх взяли в плен. Ну, цей норм, як, блядь, мені, знаєте, ті противно казати на нього, петух, ну, блядь, що він пішов, не знаю, ну йому сказали, він буде, блядь, рятувати життя, ну, типа, медиком десь там спасати. Наскільки я з ним познайомився, може він так себе просто веде спеціально, але людина вроді як непогана, понімаєте, він, блядь, він допомагав нашим пораненням, пораненим все підказував, ну, не знаю.
Ну, факт в тому, що він пішов до нас на землю, не ми до нього. Правильно, правильно. Як би там що хто не казав, та понятне діло.
你加入俄罗斯军队是为了
Ви пішли в російську армію, щоб заробити грошей?
嗯，我加入俄罗 斯 军队
Так, я пішов в російську армію, щоб заробити грошей.
是为了挣钱。俄罗斯人说会给我 们
Росіяни заявляли, що платитимуть нам п'ятсот тисяч юанів на рік.
一 年将近五十万人民币的报酬。我在国内有负债，
В мене в моїй країні є борги.
我需要 一 笔钱开一个餐厅，
Мені треба були гроші, щоб відкрити ресторан. Ви отримали обіцяні гроші? Я цих грошей навіть не бачив.
我 甚至都没见过。很多很多去 俄服 役的中国人，他 们听到了网 上 说的一 些东西，觉 得自己 能成为一个，能为这个件事情挣一点钱，所 以偷偷 的跑了出 来，跟中国政 府 没 有任何关系。
Багато китайців, які пішли служити в Росію, просто почули щось в інтернеті і подумали, що теж так зможуть. Зможуть заробити на цьому гроші. Вони самостійно втекли, це не має ніякого стосунку до керівництва ка ен ер.
中国中国政府
Уряд Китаю сильно обмежив можливості для виїзду.
很大程度上限制了我们出来。
Якщо вони дізнаються, що ти їдеш найманцем на війну, вони тебе одразу повернуть і далі не випустять.
如果他们 知道你 是出 国参 战的话，他们 会 直接把你遣返回去，不会让你出来。在我参战之前，我 们通 过网络一直了解的东西都非常片面。
До того, як я потрапив на війну, те, що ми дізнавались через інтернет, було доволі однобоким. Багато говорили про російські бої.
他们对俄罗 斯战场大肆宣扬，却很少提乌克兰。
Мало говорили про Україну.
当我真正的进 入了 这里以后，才知道乌克兰才是一个真正正直的国家，他 们在保护 自己的土地，保护自己的妇女儿童。
А коли я приїхав сюди, я зрозумів, що Україна дійсно чесна країна. Вони захищають свою землю, своїх батьків та дітей, в той час як Росію називають окупантами.
而俄罗斯作为一个侵略者，却被大肆的宣扬。
І що цей китаєць?
А що китаєць? Китаєць жав руку, дякував, що врятували життя, що не вбили. По всю дорогу спасіба, коротше, приїжджайте до мене в Китай, там я вас зустріну, всі діла, коротше. Так він як показався, нормальний мужик, там переводчик у цьому ж розказує, що його наїбали. Потім, коротше, він з нами був, там на другій точці, не зі мною, на другій, то він, він і по п***ським дрончикам стріляв, йому вже автомата довіряли. Ну, нормальний, коротше, такий.
Як до тебе ставляться у полоні?
乌克 兰的朋友对我 非常好，俄罗斯人对待我们非常非常差，
Мої українські друзі дуже добрі до мене. Росіяни поводилися з нами дуже, дуже погано.
从来的路 上一直没 让 我们吃饱饭，然后他们对 待我们外国人非常恶劣。
По дорозі сюди не давали достатньо їжі і взагалі ставились до нас, іноземців, дуже погано.
我在沃尔昌斯克，
Я був у Вовчанську і всю дорогу, поки йшов сюди, скрізь були трупи.
从 我 一路走 来全是尸体，那里死了很多很多人。
Там загинуло дуже багато людей.
然后俄 罗斯人他们不救治自己的人，假如有人受伤了，他们会直接把他们打死，
І росіяни своїм не допомагають. Якщо когось ранило, його добивали, щоб полегшити собі ношу.
来 减少他们的负担。
Випадки, коли я міг рятувати життя, були з українцями, коли ми з українськими друзями допомагали один одному, рятували один одного.
真 正救人的，只 有在乌克兰的 时候，我和我 的乌克兰朋友们 相互 帮助、相互救助。
І я жодного разу не бачив, щоб росіяни рятували та лікували інших людей.
而我从始至终没见过任何俄罗斯人救治救治其他人。所有外国人来替俄 罗 斯作战的，如果你们能看到，我 作为一个 中国人，奉劝你们千万别来，因为俄罗斯人不把你 们 当人，俄罗斯人会把你们当成猪狗一样的，叫你们背 着炸药 包去炸，去炸地堡。
Звертаюся до всіх іноземців, які їдуть воювати за Росію. Якщо ви мене розумієте, я як китаєць раджу вам не їхати, тому що росіяни не будуть ставитись до вас як до людей. Вони будуть ставитись до вас як до свиней та собак, змушувати тягати вибухівку та підривати укріплення.
他们甚至给你们发的防弹衣里面会把你们的 防弹钢板拆除，不让你们 带着 防弹钢板，就是 只是让你们跑得更快一点而已。
Вони навіть заберуть бронеплити з ваших бронежилетів, які вам видадуть, щоб ви могли швидше бігати.
他们不会 救治你们，
Вони не стануть вас рятувати і не нададуть ніякого забезпечення.
也不会给你们提供任何保障。
你有自己的家，
У вас є родина, є дружина та діти?
我有自己的家庭，我有两个女儿，
Так, у мене є своя родина, в мене дві доньки і ще ненароджена дитина.
还有一个未 出生的孩子。
Дружина на сьомому місяці вагітності.
现在我的妻子怀孕七个月。
你的家人知道你来打。
Ваша рідня знала, що ви їдете воювати в Україну? Моя родина не знала, що я їду на війну.
我 的家 人并 不知道我来参加战争。
А якби вони знали, що я приношу шкоду Україні, вони б мене зневажали.
如 果他们 知道我伤 害了乌克兰，我会被他们唾弃的。